А у нас поймалась на горищі мишка нарешті. Вчора якраз була неділя, замінили ж там мишоловки, підложили сальця смаженого і чекали, поймається чи ні. Так що тепер у нас на горищі немає мишок. У нас мишка завжди з'являється, коли починаються перші холода. І цей рік став не виключенням. Тільки трошки почало холодати, відразу ми почули, що на горищі щось гребеться, щось шкребеться. Спочатку, мабуть, пару днів ми заряджали таким, знаєте, свіженьким сальцем, але воно м'яке було дуже. І видно, плюс ще тепло на горищі, і воно, видно, так, знаєте, і легко було його з'їсти. І самі оці мишоловки, вони не спрацьовували. А буквально вчора піджарили сальця і знову попробували. І, знаєте, в той же самий день воно і спрацювало. Одна мишоловка поймала таку велику мишку. Ми думаємо, це така, знаєте, як чи хатня, ну така. Ну, вона така прям жирненька, зараз же ж багато чого їсти, вони не голодні. І друга теж спрацювала, але вже поймала невеличку мишку з таким носиком, знаєте, як видовжений. Ми думаємо, мабуть, польова. Забігла якось. Не знаю, як вони потрапляють туди на горище, все закрито, все закупорено, не розумію. Ми, до речі, в Епіцентрі ще замовили там декілька видів мишоловки, там є така пластикова якась, тоді оцинковану наподобі тих, що у нас є, дерев'яні. І ще замовили дві таких якісь липучки. Подивилися в інтернеті, що багато хто користується, і на тих липучках мишки тоді пристають. І я надіюся, що більше мишок не буде. Ну, на всякий пожарний, знаєте, як ото кажуть, ще порозкладаємо пасток, щоб все було добре у нас і на горищі не було мишок.